Нехай в черевиках по чистій підлозі, малюнки на стінах, що змити не в змозі. Почни сперечатись, скажи, що дорослий. Тебе я любитиму, мій найдорожчий. Додому прийди, весь брудний, із синцями. Згуби свою шапку, а може, й шарфик, чи сальто зроби у шкільному басейні. Любитиму так, наче ти в мене геній. Закохуйся, мрій, посварися із другом, збентежся, дівчина його до вподоби. Поводься природньо, наївно, безпечно, любитиму, сонечко, я тебе вічно. Стань вищим за мене та вперше голися. Живи краще мене, нехай разів в двісті. Дорослий, розумний, нехай самий сильний, для мене ти завжди маленький, мій синку. Крізь час бачу миле своє кошенятко, небесно-блакитні твої оченята, русяве волосся, потужну статуру та іскру в очах, добродушну та щиру. Я все збережу. Той промінчик із сонця, що вранішнім днем зазирне у віконце, той вітер, що грається довгим волоссям, і звістку від тебе несе найдорожчу. І мрій цілий кошик, дитячих, сміливих, несу цінним скарбом в думках мерехтливих. Стежина, якою робив перші кроки, і я завжди поруч, підтримати трохи. А дощиком краплі, що падали з неба, веселку чарівну стелили до тебе. Ти так посміхався і біг їй назустріч, а я милувалась тобою, мій хлопчик. На варті стою твоїх мрій та дитинства, минуле з майбутнім сплітаю в єдине. Мій велетню красень, у будь-яку пору я завжди з тобою, повік буду поруч.